Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, вітаємо. Як ви прокоментуєте це нововведення, що працівники ТЦК із вересня будуть зобов'язані носити бодікамери, все має відео фіксуватися? Як це вплине на роботу ТЦК?
Застосовується вже в багатьох сферах, починаючи від патрульної поліції, закінчуючи, власне, працівниками Державної прикордонної служби, і там, де, власне, є момент безпосереднього спілкування між людиною, яка наділена владою, та нашими громадянами, власне, держава намагається зробити оцю фіксацію для того, щоб дійсно і не було менше цього конфліктного потенціалу, і потім, у випадку чого, в тому числі і факт вручення повістки або факт правопорушення міг бути зафіксований і, власне, доведений належними об'єктивними доказами. Тому в цілому досвід в нас є, він скоріше позитивний, ніж негативний. Тобто камери, вони так чи інакше дисциплінують і, відповідно, дійсно одну сторону і другу сторону, яка в ці відносини вступає.
Пане Геннадію, а як діяти в разі порушень з боку представників ТЦК? Яку пораду можете дати?
Чи з яких порушень, тому що порушення можуть бути різні, можуть, власне, починаючи від, я не знаю, там, те, що тягне на дисциплінарну відповідальність, типу там некоректного спілкування, закінчуючи посяганням на життя і здоров'я, ну і відповідно в різних ситуаціях різні дії, але так чи інакше мова йде про те, що центри комплектування, вони, їх дії можуть бути оскаржені, власне, хоч правоохоронні органи, хоч в судовому порядку, хоч місцевому керівництву, ну, але палітра ймовірних ситуацій настільки багата, що узагальнити тут неможливо.
Угу.
А скажіть, будь ласка, з точки зору законодавства, сьогодні є потреба якось регламентувати ось це використання і зберігання цього відео?
Ну, думаю, що да, тому що так чи інакше, власне, ми виходимо із принципу, який передбачений нашою Конституцією в статті 19, що держава і органи, посадові особи зобов'язані діяти на підставі в межах та у спосіб, який передбачений законом. Тому, власне, от коли ми говоримо про державу, це завжди бюрократія, завжди регламентування, і в тому числі у цього аспекту, як зберігання відео, тому що ми розуміємо, що у випадку, якщо такого порядку не буде і буде проблема в когось в плані добросовісності, то він просто скаже, що не було передбачена необхідність відповідно зберігання, і тому от було відео, але десь зникло. Тому це також підлягає, власне, прописуванню в різноманітних інструкціях і інших нормативних правових актах.
Давайте ми зараз розширимо масштаби нашої розмови і, так би мовити, горизонти, і поговоримо про геополітику і ось цю анонсовану зустріч президента Америки Дональда Трампа і керівника Росії Путіна на Алясці. 15 серпня має відбутися цей саміт. Путін знову вимагає територіальних поступок, а президент Зеленський сказав, що відповідь на це питання щодо територій записана в Конституції. Загалом, чого ви очікуєте від цього саміту і чи є вихід із ось цієї ситуації стосовно вимог Росії та і можливих поступок, на які може піти Трамп?
Щодо поступок територіями, то президент правий. Дійсно, в нашій Конституції перелічені 27 територіальних суб'єктів, 24 області, РК і, відповідно, Київ, Севастополь. І жодних змін на зміну і порушення територіальної цілісності сама Конституція не передбачає. Тобто там є пряма норма 157 статті, яка стверджує прямо про неможливість відповідних змін. Але може бути ситуація, умовно, коли сторона, і про це частково і президент Зеленський говорив, задекларує відсутність наміру протягом певного часу військовим чином звільняти свою територію. От подібного роду політична заява, щось на кшталт того, що свого часу було з Кримом до повномасштабного вторгнення, це от навколо цього десь можлива дипломатія, і частково це відбувається. Чи будуть розміни, не будуть розміни, ну, ми сьогодні не знаємо. І очікувати від зустрічі, думаю, що багато <clears throat> також не треба. Умовного там мирного договору або там плану Путіна-Трампа, я думаю, навряд чи що з'явиться саме цього тижня. Це процес, він є довгим і, відповідно, так чи інакше без нас і без європейських країн навряд чи рішення буде прийнято.
А на вашу думку, сьогодні міжнародне право достатньо реагує на вимоги окупантів змінити кордони під час війни?
Міжнародне право – це конвенційна штука. Ми бачимо, четвертий рік живемо в масштабній війні і бачимо обмеженість міжнародно-правових засобів, тому що так чи інакше щодо окупантів та міжнародне право реагує, але реагує не у відношенні постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, тому що сучасні механізми, вони передбачають, що останнє слово саме за цим органом, а, як нам відомо, Російська Федерація має там право вето.
А останнє запитання. Аляска обрана випадково чи ні для зустрічі?
Та там, по суті ж, ну, не сухопутний, але такий морський кордон між РФ і Штатами. Ця територія в кінці, відповідно, 19 століття була продана від Російської Федерації до, відповідно, Сполучених Штатів. Там не діють ордери Міжнародного кримінального суду. Тому ніби це з одного боку і американська земля, з іншого боку там є спільна історія і спільний кордон, тому плюс-мінус цей варіант логістично виглядав компромісним і, відповідно, його погодили. І я думаю, що приблизно в цьому можна шукати пояснення.
Дуже дякуємо за відповіді. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, долучався до нашого ефіру. Рухаємося далі.
Прем'єр-міністр Юлія Свириденко з міністрами відвідала з робочим візитом Харківську область. Урядовці інспектували, як регіон освоює кошти, виділені на будівництво укриттів у навчальних закладах. Побували у дитячому садочку, де з'явиться перше в Україні сховище у закладі дошкільної освіти. Урядова команда також побувала в Харківській обласній клінічній лікарні. Ворог її неодноразово обстрілював, але вона працює і навіть оновлюється. Там будують унікальний підземний медичний корпус із сучасною операційною та іншими засобами порятунку людей.
Держава виділила понад 6 мільярдів гривень на будівництво укриттів в освітніх закладах. Але роботи потрібно пришвидшити. На Харківщині сьогодні будується найбільша кількість укриттів в закладах освіти. Ми день почали з огляду укриттів в ліцеї та в дитячому садочку. Вже за декілька тижнів сотні дітей тут почнуть навчання. Ми відвідали Харківську обласну клінічну лікарню, один з найбільших медзакладів регіону, який готовий приймати 200 тисяч пацієнтів в рік. Тут оновили приймально-діагностичне відділення, відділення екстреної допомоги, закупили сучасне обладнання, відкрили реабілітаційний центр.
Україна запровадила декілька пакетів обмежень проти Росії. 4 серпня президент Володимир Зеленський підписав санкції, які стосуються причетних до експорту викраденого з окупованих територій зерна та російських музейників. А 9 серпня президент увів ще два пакети економічних санкцій. Першим синхронізував обмеження із санкціями США. Вони зачепили енергетику і військово-промисловий комплекс Росії. Другий пакет стосувався Росатому та причетних до нього компаній і людей.
Профільний комітет рекомендував Верховній Раді ухвалити за основу законопроєкт щодо посилення підтримки сімей з дітьми та створення умов для поєднання батьківства із професійною діяльністю.